Всім привіт! В цьому відео я пропоную вам більш детальний МК по створенню ось таких от крил для ангела, які наразі я покрила лаком для декупажу тканини, і вони висихають. А я переходжу до самого майстер-класу. Поїхали! Почала в'язання з того, що набрала 25 повітряних петель. Після цього пропустила 3 повітряні петлі і пров'язала стовпчик з накидом. В наступну петлю я пров'язала неповний стовпчик з накидом, тобто я пров'язала тільки один раз, і після цього почала набирати ось такі от петельки, як при туніському в'язанні, здається, так називається це в'язання. І з вільних, хотіла сказати, що вільних петельок повинно зостатися 4 штучки. От. Далі я пров'язую останню петельку до кінця, потім вже починаю в'язати по дві, тобто цю, яку я пров'язала, і наступну, ту, що пров'язала, і наступну. І так до всі петлі, що у мене залишилися на гачкові, я пров'язую повністю, утворюючи ось такі от закриті петельки. Сподіваюся, на відео вам буде зрозуміло, як вони пров'язуються. Якщо виникнуть якісь запитання, ви ж, звісно, зможете задати мені їх в коментарях до цього відео або зв'язатися зі мною через мої месенджери. Закінчила я попередній ряд і переходжу до в'язання наступного. Починаю із пров'язування трьох повітряних петель. Вони мені потрібні для того, щоб пров'язати дві наступні петлі. Перший стовпчик з накидом. От, його я буду робити не за саму петлю, як я зараз показую, а за його реберну петельку, яка знаходиться трішечки ззаду, або можна побачити її згори, такий от Така от петелька не дуже помітна, її можна побачити, якщо трошечки повернути до себе в'язання. От. Як бачите, показую, що другу петельку я не дов'язую, і в мене на гачкові залишилося дві петлі. Далі я просто набираю додаткові 14 петель, які я теж підхоплюю за ось ці бокові петельки, що знаходяться вверху петель попереднього ряду. Всього у мене на гачкові повинно вийти 16 петель. Іменно петель, які не дов'язані. От, вони от набрані як на спиці петельки. Не знаю, як більш зрозуміло вам пояснити. Ось вони отак от будуть виглядати. У мене сам гачок дуже коротенький, тому не дуже зручно показувати. От. Нарешті у мене камера трішечки навелася, і я можу показати, за які петельки я підхоплюю нитку, щоб утворилася петля. Такі бокові реберця, можна сказати. І просто витягую петлю гачком. Намагаємося пров'язати самостійно до кінця ряду, і я теж буду дов'язувати останню петлю. Ви далі побачите, я пров'яжу вже не в цю, що був пров'язаний перший ряд, а в наступну петлю. Далі я теж буду пояснювати, в яку петлю я пров'язую останню, там, ну, в даному випадку 14-ту петлю. От. Пров'язуємо. От, бачите, я пров'язую в наступну петлю, і тепер останню петельку, як і в попередньому ряді, я пров'язую одну. От така от вийшла в мене петелька, і тепер дві разом. От. Можливо, Хочу попередити, можливо, при в'язанні я пров'язувала неправильну кількість петель. Не впевнена, тому що в'язала це уже вперше, і у мене трішечки різниця кількість петель, яку я думала, що я пров'язую. Монтуючи відео, я перерахувала кількість петель. І так, переходжу до наступного ряду і знову починаю із стовпчика з накидом і не пров'язаного стовпчика без накиду. Стовпчик з накидом я пров'язую в першу петлю, яка от йшла після недов'язаної петлі. От в її реберну, так би мовити, петельку я і роблю стовпчик з накидом. І вже далі пров'язую наступні 12 петель набираю. Всього в мене на гачкові вийшло 14 петель. Пров'язуємо, дивимось уважно, як я роблю, і зустрінемося вже, коли я дов'яжу цей ряд. Набрала я 11 петель і 12 я пров'язую в ту ж саму петлю, що і пров'язувала другий ряд. І знову вертаюся на початок ряду, пров'язуючи спочатку одну петлю, а потім останню, а потім уже по дві. Дов'язую. Ось такий результат я отримала при пров'язанні трьох рядів. З кожним новим в'язанням ряду кількість петель в ряді буде зменшувати. Новий ряд, і знову я набираю 3 повітряні петлі і пров'язую спочатку стовпчик з накидом, неповний стовпчик з накидом. Іноді підхопити ці петельки не дуже зручно, тому пару разів гачком проколола палець. Будьте уважні, щоб не створити собі незручності таким чином. І ось далі я почала пров'язувати, витягувати самі петлі. Їх потрібно зробити 11 петель. От. І останню петлю я буду пров'язувати в наступну петлю, тобто третю з кінця. От, вільних петель у мене залишилося ще дві, це не враховуючи того вузлика, який знаходиться на кінці ряду. І от пров'язала вже до кінця всі петельки, закінчивши четвертий ряд. Далі я пров'язую наступний ряд і знову починаю в'язати із повітряних петель. Пров'язую також і стовпчик з накидом і неповний стовпчик. Не дов'язала я стовпчик з накидом і починаю набирати 9 повітряних петель. Набирайте самостійно, зустрінемося пізніше. І так, я майже всі петлі набрала. От, і останню петлю я пров'язую в третю з кінця, тобто вже другий ряд я завершую в одну і ту ж петлю. Будьте уважні, пров'язуйте спочатку одну петлю і потім по дві. Пров'язуємо самостійно. Осталася одна петля, і я завершила ряд. Наступний ряд, знову 3 повітряні петлі, знову стовпчик з накидом в реберну ось таку петельку і знову недов'язаний стовпчик з накидом. Після цього я набираю 8 петель і останній пров'язую в наступний стовпчик, в наступну петлю. І пров'язую ряд, як завжди. Наступний ряд 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, Неповний стовпчик з накидом і набираю 7 петель за реберні оці ось, підхоплюючи реберні петельки. Останню петлю я в цьому ряді знову пров'язую в ту ж петлю, що і попередній ряд. Завершила цей ряд. Такий результат маю. Переходжу до в'язання наступного. В наступному ряді знову 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, неповний стовпчик з накидом, і набираю 6 петель, підхоплюючи петельки попереднього ряду. Останню петлю я пров'язую в наступну. Тобто в мене залишилося тепер тільки вузлик. Ну і продовжую пров'язувати, петлі, повертаючись на початок ряду. Наступний ряд знову 3 повітряні петлі, знову стовпчик без накиду я пров'язую в таку реберну петельку і також потрібно пров'язати недов'язаний стовпчик з накидом і набираю на гачок 5 петель. Останню петлю я буду набирати в останню петлю, що в мене залишалася, от, що я пров'язувала в минулий ряд. І повертаюсь на початок ряду.
Залишилося зовсім трошки, і в цьому ряді я знову пров'язую повітряні петлі, стовпчик з накидом, неповний стовпчик з накидом, і набираю 4 петлі, і пров'язую останню петлю, набираю і пров'язую її в останню петлю. Тобто у мене в останній петлі всього звужуються до останньої петлі всі три останніх ряда. І це вже точно останній ряд. Я пров'язую стовпчик з накидом після повітряних петель, неповний стовпчик з накидом, і набираю 3 петлі. Але останню петлю я пров'язую в хвостик, не хвостик, а вузлик, який у мене залишився. Роблю це для того, щоб крило мало завершений вигляд. Тобто я дві петлі набрала, і в оцей от вузлик, що остався, я пров'язую петелечку. Потім її хвостик це я в'яжу, коли буду обв'язувати крило, і нічого не розпуститься. Так, завершаю ряд, повертаючись на початок ряду, і ось таке крило у мене вийшло. Далі я роблю повітряну петлю і пров'язую по ось цим 5 петлям, що у мене вийшли в останньому ряді, я пров'язую стовпчик без накида, повітряна петля. Там їх повинно вийти приблизно 4, 3 чи 4 петельки. І потім я буду вже пров'язувати, знову роблю з'єднувальний стовпчик і пров'язую з'єднувальний стовпчик, повітряна петля аж до того моменту, де починаються повітряні петлі. Тобто, де в першому ряді у мене йдуть повітряні петлі, 3 повітряних петлі. От я пров'язую таким чином, обв'язую аж до початку першого ряду.
Як можете бачити, це звичайна обв'язка. Я її використовувала і при обв'язуванні шапочок. Вона мені подобається, вона дуже проста і виходить така обв'язочка непогана. І сама деталь виглядає завершеною. Тому не думаю, що будуть якісь проблеми з обв'язкою. В принципі, ви можете використати якусь свою обв'язку, можна просто з'єднувальними стовпчиками без оцих от повітряних петель. Теж думаю, що буде вид завершеної деталі. Все можете робити на власний розсуд. Тут я вже можу, в принципі, навіть і не писати, як я обв'язую це крило. Так, я майже завершила обв'язування бокової сторони крила. От, і роблю останні з'єднувальні стовпчики, і потім за повітряні петлі, три повітряні петлі, що у мене є, я буду пров'язувати стовпчики без накиду. В перші ось ці арочки повітряних петель я пров'язую 5 стовпчиків без накиду. От. І між повітряними петлями я роблю з'єднувальний стовпчик. І так от ще в три арочки такі я буду пров'язувати по По 5 стовпчиків без накиду і повітряна петля. З'єднувальний стовпчик між цими повітряними петлями. В наступні 4 арочки я пров'яжу по 4 стовпчика без накиду і між арочками з'єднувальний стовпчик. І в останні 4 вже пров'яжу 3 стовпчика без накиду і між арочками з'єднувальний стовпчик. Роблю я таке зменшення стовпчиків без накидів для того, щоб здавалося, що чим нижче, так би мовити, крило, тим менші пір'їнки в цьому крилі. Ну, от воно такий вигляд буде мати, що менше деталей в нижній частині крила. Мені здається, така пров'язка от більш гарно виглядає, ніж якщо пров'язувати в ці арочки однакову кількість петель. Хоча не виключаю і того, що комусь захочеться іменно, наприклад, по 6 стовпчиків без накиду в кожну таку арочку з повітряних петель пров'язати. Це вже на ваш розсуд і смак. Дов'язую все до кінця. От, і в самому кінці я зроблю з'єднувальний стовпчик і залишу ниточку для того, щоб можна було пришити це крило до тіла моєї ляльки.
І так, я завершила в'язання крила. Ось такий результат у мене вийшов. Потрібно зв'язати ще одне таке крило, і у вас готові крила для вашого янгола. Не забудьте його покрити якимось лаком, і для того, щоб крило мало більш стійку таку форму. От. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, коментарі і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Па-па!